Цей підприємець, дуже далекий від індустрії моди, зміг збагатити гардероб і безробітних, і мільйонерів. Він винайшов джинси, найпопулярніший на сьогодні вид одягу. Німецький єврей Леві Страус заснував компанію, яка торгує виробами з деніму в 69 країнах світу. Історія найвідомішої в світі брючної пари розпочалася у німецькому містечку Бутенхейм, яке розташовано на півночі Баварії, де 26 лютого 1829 року з'явився на світ Лейб Страус. Він був шостим сином вуличного торгівця Гірша Страуса. Коли юнакові виповнилося 17, його батько помер від туберкульозу. Мати Ребека через 2 роки разом із молодшими дітьми переїхала в Америку. Там на той час вже перебували старші брати Лейба, які відкрили у Нью-Йорку торгівлю парусиною, тканинами та готовим одягом. Після приїзду в Америку юний Лейб не знав жодного слова англійською, але вже через півроку він почувався впевнено і змінив ім'я на Леві. Після того, як в Каліфорнії були відкриті родовища золота, тисячі людей, долаючи гори та здійснюючи довгі подорожі морем, прагнули у цей край в надії знайти золото та розбагатіти. На сімейній раді було вирішено послати юного, але досвідченого у справах Леві Страуса на західне узбережжя, щоб відкрити філіал успішної нью-йоркської родинної справи на протилежному узбережжі країни. У січні 1853 року Леві отримав американське громадянство, а у березні прибув у суєтний та шумний Сан-Франциско. Він збирався продавати старателям одяг та спорядження, адже у розпал золотої лихоманки ціни на предмети першої необхідності в Каліфорнії були просто захмарними. З собою Леві привіз рулон брезенту для пошиття наметів, але за час подорожування морем його погризли корабельні щури. Але Леві не впадав у розпач. Він віддав відріз грубої тканини кравцю, який перетворив його на 10 пар робочих брюк. Їх миттєво розкупили старателі, яким вже давно були потрібні міцні та практичні робочі штани. Вони не пропускали пилу та бруду, їх можна було легко відіпрати, отже вони виявилися незамінними.
Органічний крій, кокетка ззаду, дозволяв обходитися без ременя, а в накладній кишені можна було скласти зразки золотоносної породи та робочі інструменти. В подальшому Леві змінив парусину на денім, щільну бавовняну тканину. Виріб темно-синього кольору пояснювався дуже просто. В 19 столітті найдешевшим барвником для тканини був індиго. Продаж джинсів приносив непоганий дохід, і всередині 50-х років Леві Страус став відомим в місті підприємцем. Леві володів бездоганною діловою репутацією. В умовах майже дикого ринку завдяки такій політиці бізнес Страуса процвітав, а сам хазяїн користувався повагою в місті. Але навіть ставши дуже багатою людиною, він, як і раніше, просив співробітників називати його не містером Страусом, а просто Леві. Новий вид робочого одягу, так званий комбінезон до пояса, мав успіх у каліфорнійських старателів, але виявилася одна проблема. Під вантажем самородків, які золотошукачі носили з собою, за деякий час починали рватися кишені. У 1872 році Леві отримав листа з Ріно від вихідця з Прибалтики, кравця Якоба Девіса, якому поставляв денім. Девісу прийшла в голову чудова ідея. Він запропонував укріплювати кишені та защіпку на джинсах за допомогою заклепок для кріплення кінської збруї. У Девіса не було $68, аби запатентувати свій винахід, і він звернувся за допомогою до Леві Страуса. Патент за номером 139-121 був виданий Страусу та Девісу 20 травня 1973 року. Простеньке нововведення майже одразу обернулося солідними дивідендами. Заклепки стали робити на всіх джинсах Леві Страус. Але коли один з ковбоїв, сидячи біля вогнища, обпікся розжареною паховою заклепкою, було вирішено залишити їх лише на кишенях. Зрештою, із задніх кишень їх також довелося прибрати, оскільки заклепки дряпали стільці та сідла. У той же час з'явилася і фірмова подвійна строчка з помаранчевих ниток на задніх кишенях, а шкіряна нашивка, яка зображувала двох коней, які тягнуть пару Левіс у різні боки, була додана на задню частину джинсів у 1886 році і стала відмінним знаком фірми. Культова модель під номером 501 з'явилася у продажу у 1890 році. Вона випускається фірмою Леві Страус досі. Зрілі роки Леві Страус зустрів мільйонером, філантропом та почесним громадянином Сан-Франциско. Він був спонсором єврейського сирітського притулку. Він заснував фонд для будівництва нової залізничної гілки та заснував 28 стипендій в університеті Берклі. Леві Страус помер у 1902 році. Левову частку свого шестимільйонного майна Леві залишив племінникам, а решту пожертвував на благочинні потреби і єврейських, і християнських організацій.
Ще на початку ХХ століття джинси носили лише в Каліфорнії, але під час Великої депресії фірма Леві Страус розгорнула широку рекламну кампанію. У міцні та зручні штани вдягалися герої вестернів, і джинси завоювали Америку. В маленькому німецькому містечку, в голубому дерев'яному будиночку, в якому виріс Леві Страус, у 2000 році був відкритий музей найвідомішої брючної пари в історії людства.